Дум. Так. Дум. Так.
У незламному хабі цього разу особлива атмосфера. Тут можна бачити різноманітні барабани та інші музичні інструменти. Всі вони задіяні у дитячій виставі «ДумТак і летючий барабан». Головний герой ДумТак. Він живе в країні Терекіта та збирає різноманітні звуки. ДумТак мандрує різними локаціями, в кожну з яких діти подорожують разом з героєм та вивчають музичні інструменти, а саме як вони грають та звучать. Малеча мала можливість ознайомитися насамперед з ударними інструментами. Для цієї вистави був виготовлений найбільший в Україні рамковий барабан.
Як повноцінний музичний інструмент настроюванням, цей летючий барабан головного героя. Він не просто декорація, він справжній музичний інструмент. Це головне. Безліч рамкових барабанів, інструменти український бубон. Да? Я намагаюся показати, що на ньому можна грати, що це сучасний інструмент, флейти, сопілки.
Під час вистави дівчатка та хлопчики відгадували загадки про музичні інструменти. Також малеча послухала музику картопляного пюре та овочеву пісеньку. А ще діти зустрілися з садовим ельфом та побували в ролі гномів.
Я зрозумів, що грати на барабанах це, ну і взагалі на інструментах це дуже може бути увлекательно і прикольно. Також було цікаво історія про Думтака.
А чим вона тебе зацікавила?
Літучим барабаном. Там було дуже багато пісень і, ну, багато співали, багато грали на інструментах.
Можна приходити родинами, і цей проєкт для нас став можливий завдяки допомоги проєкту House of Europe, який, власне, допоміг нам все це влаштувати, побудувати декорації, закупити музичні інструменти, пошити костюми. І діти, головне, які сьогодні прийшли, вони отримали таку можливість зануритися в нову виставу, присвячену, ну, якби, українським і світовим музичним інструментам.
Керівник проєкту «Барабанза» каже, продовження імерсивної вистави обов'язково буде. Триває дійство сорок п'ять хвилин і розраховане на дітей віком від трьох років. Проте, додають організатори, цікавою вона буде і дорослим. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.